Ну що ж, друзі, привіт всім. І це демо Андертейлу. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми, ми пройшли е, саме українізований пацифіст демо. Тепер ми робимо перезапуск і робимо саме от вже е, геноцид. Давайте я назву себе Чара, мені цікаво. Чи це вже було? Сім'я пасує? Цього не було. Ясно. Чара. Ми, ми ж вже знаємо, ми вже прошарені, ми знаємо <laughs> всі секрети гри. Так, давай. Привітик! Я Квітик. Квітка на ім'я Квітик. <laughs> Чого це я мушу знову представлятися? Так навіщо вдавати, наче ти мене не знаєш? Комусь варто навчити тебе гарних манер. Доведеться старому доброму мені з цим допомогти. Ну то що? Починаємо! Бачиш це серце, це твоя душа, кульмінація твого явства, це ми вже, в принципі, читали все минулого разу. Тому я зараз це буду все пропускати, і я буду вставляти тільки ті моменти, які е, саме вже, типу, з геноциду. Стоп, а до речі, давайте я зловлю спульку. Мені цікаво. Пум. Дурило! У цьому світі вбиваєш ти або тебе. Ну хто б прогавив таку причудову можливість, як ця? Здохне. Ну-ну. Чекаю, коли я здохну. Славі. Так, що за кретин? Кретин, <laughs> звісно, класно. Мені сподобалося, як от саме кретин. До речі, мені одному подобається, що в Торіель, типу, саме от кольорові очі, типу, вони такі е, темно-коричневі вони. Не чорні, а темно-коричневі, хоча навіть є. Я бачив мод, який, типу, це фіксить, саме, типу, дає фікс, змінює очі Торіель в таких діалогах, типу, на чорні очі, які, типу, мають бути. Це просто, ну, помилка, яку допустив Тобі Фокс в, от саме, в демо. Хоча мені навпаки подобається, це це поробить е, канонічний колір очей Торіель такий, типу, коричневий. Так, і зараз ми робимо ось так. тридцять три. Перемога! Ти отримаєш нуль досвіду та нуль золота. Ні, ні, опудала не створені для бою. Вони для розмов. Ми ж не хочемо нікого скривдити, так? Ходімо. До речі, піднятий урону бачу. В цій кімнаті є ще одна головоломка. Цікаво, чи зможете її вирішити. Цікаво, що урон піднятий. Там, якщо не помиляюсь, в оригіналі, якщо ти б'єш опудло, то ти наносиш десь шістнадцять урону. Тут тридцять три ми нанесли. Ну-ка. Ропух.
двадцять три. В принципі, так само. десять досвіду та двадцять золота, твоя розвага збільшилася. Клас. Розвага звучить дуже добре. Дуже класно звучить. Розвага. Мені подобається. Там в оригіналі Love, Level of Violence. Тут розвага цікаво буде, як розшифровуватися в повній версії. Розвага. Дуже класно перекладено, дуже. Головоломки поки що надто небезпечні. Цього разу ми візьмемо знову ж таки все. Ми заберемо все. І ні, мені не соромно. Так, і тепер ми почнемо фармити. Рюмса поки не наблизився. Так само з одного удару вмирає. Ну, два досвіду і два золота. О, побачили прикол? Ропух. чотирнадцять. Ква-ква. Рівно половину, до речі, що цікаво. Рівно половина була. сімнадцять. Перемога на три, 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 три досвіду, два золота. Так. Пара глядів вирішили поглазувати над тобою. Задирати. Ти малий грубий задирака. Якщо не помиляюсь, це працює чотири рази. Так, тепер. Так, з цього ми отримаємо вже більше досвіду. І золота. За те, що ми його побулили трішки. Блін, куди я ще шажу його? Зараз би <laughs> цей заруїнив би все. сімнадцять.
Ей, тобто, я ж маю то бити. Що це за цей Dust Sans з одним H P? п'ятдесят чотири. Ого, п'ятдесят чотири досвіду! Флорс збільшилося. Оце капець, п'ятдесят чотири досвіду. Ще двадцять. Блін, якщо зараз випадемо, можемо запросто нафармити до, до, до великого рівня. Ти їси монстроцукерку, так? Монстро, монстрокерку, ясно. Так. Але поряд нікого не було. Стоп. З музика Флаві. Я знаю чому. А ви знаєте? Напишіть в коментарях чому. Буде для вас завданечко невелике. Ой, Леле, я зовсім забула про тебе, дитя. Жаль, що не п'ятий рівень. Тобто, я ж так багато ходив для того, щоб зрозуміти, типу, що в мене цей? Що в мене нікого не залишилося з ворогів? Тьфу. Не вийшло, не вийшло з самого початку одразу. А що це було? Торіль, ти не знаєш, що я зробив? Я пробив всіх, Торіль. Я почуваюся чудово, я став сильніше, як в цьому, як в Дельта Травері, пам'ятаєте, як я показував з, з цим, з Крісом. Ми стали сильніше.
Щ... Тобто. Ага, тут ось так от, та, типу, тут немає такого. Що? Два удари мені знадобилося? Ти, ти так сильно мене ненавидиш? Я тепер зрозуміла, кого зах- захищала, поки тримала тебе тут. Не тебе, а їх. Ха. Ха. Блін, Торіель завжди жалко, коли так вона помирає. Чик. Розпалася. Тільки що був спрайт. Торіель на секунду. Її забрали за куліси. Сказали, що це не її сценка зараз буде. А буде сценка Флауі. І тому треба його причепурити. Ти ж не людина, правда? Ні. В тебе пусто всередині, як і в мене. До речі, ти ж чара, правильно? Навіть після всіх цих років нас не розлучить ніщо. Слухай, у мене є план, як стати наймогутнішим. Навіть могутнішим за тебе і твою вкрадену тут душу. Давай знищимо все в цьому жалюгідному світі. Все та кожного в цих нікчемних спогадах. Давай не перетворимо всіх на пил.
Яка блискуча ідея!
М, навіть це переклали. Переклали, до, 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 до речі, класно. Undertale. Цікаво, що буде тут. Це було весело. Давай завершимо роботу. А от тут, до речі, вже... ц... А, ну, перепрошую, це два різних треки, <laughs> перепрошую. Ну, можу сказати, що це дійсно було класно, весело. Подивитися на те, як розрізняється е, демо і повна версія. І скажу, то, як вони відрізняються, просто кардинально. По-перше, в демці є багато багів. Наприклад, Murder Dance, так, він допомагає здобувати більше ворогів, але все одно, типу, я пробігав десь хвилину, щоб дізнатися, що в мене залишився тільки у... Що в мене ж, типу, нікого не залишилося, що я прибив їх всіх. Ще, як бачили, в мене був баг з Торіель, що, типу, я мав, типу, пройти з нею один цей, один крок, типу, вона перша, вона просто, типу, отримала, був спрайт, такий самий, типу, як вона отримала, типу, фатальний урон на геноциді. Але, типу, це, воно, це було на секунду, потім звичайний спрайт, вона далі стоїть, я б'ю другий раз, вже пробивається все нормально. Також, як ви бачили, коли я швидко натискав кнопки, то там е, було таке, що, типу, я міг керувати серцем, і я, і я вибрав варіант, який мені був потрібен. Ось. Так, можу, можу сказати, що дуже класно придумано. На цьому все. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступному відео. Дуже дякую за переклад студії. Я вже забув, як називається, тому я напишу на, на екрані. Тому ще раз всім дякую за увагу. Побачимося в наступному відео.